Друзі, зараз ми знаходимося в Нідерландах, місто Апельдорн. Зараз, правда, такий йде рясненький дощик. Погода, бачите, типа, вдівся я зовсім не по погоді. Дощ і цікаве, мене зацікавив ось такий автомобіль. Зараз ми придбали для людини Kia Niro. Зараз вам покажу тако її коротко дуже. Тому що, ще раз наголошую, йде дуже сильний такий, ну не сильний дощ, але змокнути можна. Ось придбали для людини дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ціна в Україні ось цього автомобіля з одним косметичним підкрасом, максимум показує двісті десять — двісті п'ятнадцять мікрон, буде становити з повним пакетом документів, враховуючи сертифікат, п'ятнадцять тисяч триста євро. Ціна її тут в Нідерландах сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят мінус ен де ес. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять три пробігу. Дуже хороша ціна. Е, до речі, телефонуйте, е, будемо підбирати для вас автомобілі. Ось цей автомобіль ми вже придбали для нашого замовника. Я думаю, що людина буде задоволена, буде користуватися нашими послугами і буде нас рекомендувати. Сайт, е, на якому купили даний автомобіль, ось так називається. Можете заходити, е, безпосередньо на їхній сайт і, е, оглядати ті автомобілі, які знаходяться в них на автоплощадці. І зараз нас зацікавив ще один автомобіль. Зараз вирішуємо, чи його купувати, чи його не купувати. Ось така Hyundai Kona, сто двадцять три оригінального пробігу. Е, сох батареї сто відсотків. Батарея замінена, м, е, в двадцять другому році. Така красуня. Е, дивіться, ціна її це цей дві тисячі дев'ятнадцятий рік, весь автомобіль в рідній фарбі, жоден елемент кузова в нас, е, не підфарбовувався, не підлаковувався, не, не красився. Е, на гарній оптиці, топова комплектація преміум, підігріви, обдуви, безключові доступи. Ну, в принципі, все так, як і в всіх, е, конах, які зараз, е, люди нас, е, купують, е, і які, за якими цікавляться. Ще раз наголошую, сох сто відсотків, по ячейках, по батареях жодних зауважень. І ціна, ціна даного автомобіля в Україні може становити чотирнадцять дев'ятсот євро. чотирнадцять дев'ятсот євро, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто двадцять три пробігу. Даний автомобіль є актуальний. Ось такий чудовий білесенький колір. Ще раз наголошую, в максимальній комплектації, преміум комплектація. Ось такий, ось таке в нас сидіння, шкіра, перфорація, електро. Тут у нас йдуть обдуви, підігріви, безключові доступи, клімати, навігація, партроніки, ну все, все є в нашому автомобілі. Ціна його тут сімнадцять чотириста п'ятдесят мінус ен де ес, дев'ятнадцятий рік, чистий дев'ятнадцятий рік, сто двадцять сім оригінального пробігу. Чудовий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Зараз ми залишимо за нього, е, завдаток, і ось ця красуня буде, е, Актуальна, хто шукає для себе електричний автомобіль. По, на рахунок підшипників проїхалися, ми перевірили, жодний підшипник не гудить, тобто по редуктору проблем немає. Є дві зарядки. Ось таких є дві зарядки. Одна е, на двісті двадцять, друга швидка, знак аварійної зупинки, е, підставка на швидку зарядку. Е, знизу в нас знаходиться сітка. І ще нижче в нас знаходиться компресор, крюк і клей. Повна комплектація по пластмасах. Дивіться, пластмаси ідеальні. Ні ця, ні ця ніде не поцарапана. Тут у нас також все в ідеальному стані. Дійсно чудовий автомобіль. Ще раз наголошую, ціна автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро. Це супер ціна, супер пропозиція. Це з повним пакетом документів і сертифікатом. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на канал. І кого зацікавила ось ця красуня, телефонуйте і ви її зможете придбати. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Підписуйтесь на YouTube, TikTok канал, ставте лайки, комен-, пишіть коментарі, вподобайки. Дякую, до побачення.